Вітаємо на каналі "Знання для всіх". До вашої уваги сорок запитань на базові знання. Цей тест допоможе перевірити вашу ерудицію, стане чудовою можливістю пригадати шкільні знання, дозволить весело та з користю провести час. Готові? Починаємо. Скільки зазвичай ніг у комах? Відповідь шість. У якому музеї демонструється Мона Ліза? Відповідь: Музей Лувр. Яка найбільша планета нашої сонячної системи? Відповідь: Юпітер. Скільки місяців у році мають тридцять один день? Відповідь: сім. Які два основні кольори треба змішати, щоб отримати фіолетовий? Відповідь: червоний і синій. Скільки незалежних країн в Африці? Відповідь: п'ятдесят чотири. Скільки кольорів має веселка? Відповідь: сім. Бібліофіл – це той, хто любить. Відповідь: книги. Як звали грецьку богиню кохання? Відповідь: Афродіта. Скільки кісток в тілі дорослої людини? Відповідь: двісті шість. У якій галактиці ми живемо? Відповідь: Чумацький шлях. Хто подарував Америці Статую Свободи?
Відповідь: Франція. Які кольори треба змішати, щоб зробити зелений? Відповідь: синій і жовтий. У якому році Христофор Колумб вперше досяг Америки? Відповідь: у тисяча чотириста дев'яносто другому році. Хто намалював картину «Зоряна ніч»? Відповідь: Вінсент Ван Гог. Яка столиця Бразилії? Відповідь: Бразилія. На чому спеціалізується сомельє? Відповідь: вино. Як називається теорема, яка дозволяє обчислити сторони прямокутного трикутника? Відповідь: теорема Пітагора. Який алкоголь традиційно використовується для коктейлю «Маргарита»? Відповідь: текіла. У якому році закінчилася Друга світова війна? Відповідь: у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Як називається детектор брехні? Відповідь: поліграф. Який тип квітів часто асоціюють з Нідерландами? Відповідь: тюльпани. Скільки існує основних кольорів? Відповідь: три. Як називається кут, якщо він більший за дев'яносто градусів? Відповідь: тупий. Скільки планет у нашій сонячній системі?
Відповідь вісім. За якою шкалою вимірюють землетрус? Відповідь: шкала Ріхтера. Художниками якого напрямку були Моне, Ренуар і Дега? Відповідь: імпресіонізму. Яка літера позначає п'ятдесят римськими цифрами? Відповідь: Л. У якій країні виникла Ікеа? Відповідь: Швеція. Який художник написав картину «Народження Венери»? Відповідь: Сандро Боттічеллі. Який хімічний символ позначає золото? Відповідь: Аурум. Хто зняв фільм «Кримінальне чтиво»? Відповідь: Квентін Тарантіно. У якому році почалася Перша світова війна? Відповідь: У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Яка столиця Бутану? Відповідь: Тхімпху. Хто написав Одіссею? Відповідь: Гомер. Хто був першим імператором Китаю? Відповідь: Цінь Ши Хуанді. Який газ поглинають рослини з атмосфери? Відповідь: вуглекислий газ. Який головний орган кровоносної системи?
Відповідь: серце. Хто вважається найшвидшою людиною в світі? Відповідь: Усейн Болт. Який газ найбільш поширений в атмосфері Землі? Відповідь: азот. Молодці! Ви відповіли на сорок запитань. Чи були складні? Напишіть свій результат в коментарях. І не забудьте поставити лайк та підписатися на канал "Знання для всіх".